Від початку війни місто Добра у Чернівцях прийняло матерів з дітьми із Київщини, Одещини та Миколаївщини. Наразі це безпечний прихисток для матерів з дітками, які тікали від війни.
Як тільки почалася війна і перша хвиля переселенців, як людей, які втікали від війни, це була Київщина, якщо пам'ятаєте. І до нас дуже багато саме сімей, мам з дітьми приїжджали до міста Добра. І ми нещодавно порахували їх більше двох тисяч. Це ті, хто отримували прихисток, відпочивали декілька днів і далі їхали за кордон. Як тільки ми завершили готувати нашу другу будівлю, ми змогли прийняти вже евакуйованих дітей, позбавлених батьківського піклування, дитячий будинок, це був Миколаївський дітей, і продовжували будувати, не зупинялися. І після відкриття у вересні цього корпусу, вже третього, ми змогли прийняти ще два дитячі будинки Одеського, Одеського дитячого будинку і спеціалізований дитячий будинок. Переважно в нас малючки, в найменшенькому тоді це був Родіончик, він народився за два дні до війни, він у нас був самий малюсінький, і найстарші діти це до семи років. дванадцять чи чотирнадцять дітей вже потрапили в свої сім'ї, були усиновленими чи взяті під опіку. Київщина, схід України, з Херсонщини багато дітей, з, з мамами в нас були, з Куп'янська були, це
Мгм.
діти, які змогли виїхати вже тільки після деокупації, після звільнення, тому це діти, які фактично жили під кулями, і в них у нас сім'я жила, приїхали, які навіть не мали підвалу, вони просто лягали під вікно, і це все сипалось на них, і старшу дівчинку і на розстріл виводили, і ці діти, вони бачили все, що можна побачити під час війни, і розстріл сусідів, і це посивілі діти, і це жахливі наслідки і для психіки дитини, і для її розвитку.
Мгм.
Діти закриваються в собі, діти перестають взагалі розмовляти, діти бояться всього гучних звуків, навіть от книжка падає, то падає книжка і одночасно падає дитина, прикриває голову.
Мгм.
Тобто у нас працюють психологи двадцять чотири на сім постійно, і ми намагаємося зробити все для того, щоб повернути дітям дитинство.
Як повертаєте до життя таких? Мгм. Чи задавали таке питання, коли ж ця війна закінчиться?
Це в основному дорослі діти, а малюки, вони після кожного сигналу тривоги повітряної, коли ми виходимо з бомбосховища, Вони завжди кажуть: ура, Україна перемогла!
І що ви кажете, і що ви кажете їм на такі?
<laughs> Вони, вони перемагають щоразу, як закінчується повітряна тривога.
Мгм.
Дуже радіють, і коли спускаються, навпаки, вони говорять так, небезпека, небезпека. <laughs> Вони, тобто вони ще не можуть усвідомити, бо вони у нас дуже малюсінькі, що відбувається, чому так. Але ті діти, які вже старші, вони цілком розуміють, що, що відбувається, і навіть не запитують, чому Росія напала. Навіть якщо ви їх спитаєте, вони вам розкажуть, чому Росія напала на них. Вони, вони все розуміють, вони всьому орієнтуються, і вони дуже чекають цієї перемоги, щоб закінчилась війна.
Мгм. А що далі з містом добра? Ви плануєте якось розширення? Там бачу, ви вже пости у Фейсбуці даєте, що добудовуємо, доробляємо.
<laughs> Так. Ми завжди добудовуємо, тому що нам телефонують багато е, е, людей, мам, е, очільники дитячих будинків і служб у справах дітей різних регіонів, і просять ще, ще, ще прийняти дітей, тому що вони знають, що якщо діти потраплять в місто добра, то ну, тут є найголовніше, тут є безпека, любов і якісний догляд. Ми розуміємо, що ми не поміщаємося і ми не зупиняємося, тому ми завжди будуємо.
Мгм.
Саме зараз триває будівництво ще двох корпусів.